Дійкуйсь, струнко, слава Україні! Героям слава! Всім вітання, гречні, щирі та сердечні. Вас вітає шаблін, гімназія номер 12 міста Сєвєродонецьк, Луганської області. Наш девіз! Козак шаблю береже. не чувайся вороже. Боротьба це наша доля. Правда і шабля це наша зброя. Береженого Бог береже. А козака шабля стереже. Шабля для козака була не просто зброєю. Вона, вина, супутниця символ воїнської добності, честі та свободи. Шаблі частина козацької душі, символ нескорного допу, привітного служіння України. Скречені шаблі на емблемі нашого героя відображають взаємодію Джур як в козацькому загоні, де кожен воїн відіграв свою роль, але разом вони були надзвичайно сильні. Козацька пісня серцелини, хоч я пройшли давно віки. Ви зберегли Україну навіки славні козаки. Горда, сильна, молода держава. Нащадки роду козацького слава, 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 слава. Україна ти моя молитва, ти моя розлука вікова. Рахоти над світом люта битва за твоє життя, твої права. Стоять, твої вірні сини навкруги, шаблями в руках на сторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою. З історії відомо про дива кольори, Малиновий з червоним, це символи боротьби. Онь чуєте то пісня вільних козаків. Та на горі січіде, малиновий стягнесе. Кожен рій має знамену своє, що означає знайте мене. Знамено війська це уособлення незламності, витривалості та непохитної віри у перемогу. Воно є символом великої історичної спадщини та національної гордості. Малиновий колір нашого прапору символізує гідність, честь, сміливість та вільність своєму народу. А блакитня жалта стрічка. Багатство нашої країни, безкрайнє небо та родючі поля. Кольори нашого прапору відображають силу та витривалість українського народу, який здатний пройти будь-які випробування на шляху до вільної та незалежної країни. Шляхетні, активні, бережливі, люб'язні, інтелектуальні. Ми патріоти України. Душ Богові. Життя Україні! Честь собі. Отягнемо друже вишивак. наш чарівний український стрій. Не для когось, не для забаганки, а для себе вірний друже Я син землі, відродую навіки. В краю, де поруч казка і краса. Я українець щедрою душею. На виштому рушникові хліб несу. Горджуся Україною своєю, і в серці бережую красу. Історію, традицію, пісні, правдиве слово, думок кобзаря. Тож, вишиванку, я до серця тисну, і вірю, що зійде моя зоря. Даю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під невом Блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди і жили дружно, щасливо. Щоб не плакали мама у журбі над синами, Перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі, в достатку всі цей вік доживали, щоб і пісні, і слово українське звучало. Щоб країна розквітла незалежна і вільна, хай здійсниться бажання моє неомінне.